Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на четверг, на двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти. І я вас прошу зробити свій вибір. Карта дня для першого варіанту, для другого варіанту, для третього варіанту і для четвертого варіанту. Так, давайте подивимося. Хочу оцю колоду взяти. Ні, оцю, мабуть. Так і цю. Давайте подивимося, як... Кому потрібно більше часу, ви знаєте, ставте на паузу, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Давайте подивимося, який четверг буде у вас. А у вас паж Пентаклей. Не швидкий, може, трошечки буде пов'язаний там, у кого є це актуально, внуки, діти, да, з такими підлітками. Також це карта якогось, можливо, якогось невеличкого матеріального ем, доходу, може, подарун, подаруночок може бути якийсь, якесь предложення, може, новина, новина може бути, е, таке щось, об, об, обучення, але день буде не, не скажу, що він буде такий якийсь глобальний для вас. Ні, це буде спокійно, новинами, з якимись подаруночками. Ну, такий спокійний день, не скажу. Що це? Да, буде якесь от, ви самі собі, якось отаке, щось будете отримувати, якісь, ну, мало ли що. Якісь предложення, може бути, якісь вам предложення, можливо, вам якісь, ну я ж кажу, можливо, гроші, могли, можливо, якісь подарки, щось таке, новості, ну, не, незначне. Щось, можливо, кудись прийдеться, а може ви, да, може ви можете комусь там дарувати, може, у кого день рождення, і ви там будете комусь щось дарити. Ну, такий, знаєте, активність буде, але активність буде це більш пов'язана, навірно, саме не по діловим сфері, ну, наприклад, там, по роботі, да? А це буде пов'язано з вашим особистим життям. Щось буде ваше особисте, якісь будете вирішувати питання такі, можливості свої реалізовувати, може вам буде такий якийсь новий шанс, і вам треба буде його якось воспользуватися. Знаєте, як таке по енергетиці, ну, наприклад, от, Щось ви там чекаєте, наприклад, можливо, якоїсь там вісточки якоїсь, і вона от вам прийде, і ви почнете там, наприклад, щось, ну, ну, продов-, почнете в, у четвер щось там з новою силою, ну, ну, продов-, робити ту справу, яку вас там треба було вам зробити, да? Якось щось не вирішувалось, ви ждали якось, наприклад, чогось ждали, а потім раз і пішло. Оце буде якесь, в когось може бути і так. Але день спокійний, не можу сказати, що день якийсь такий хаос. Ні, спокійний день, розміряний, спокійний. Двічки, що у вас в четверг? А от вас, а у вас в четверг, знаєте, таке буде, день такий буде, будете отстранятися від всіх, так і хочеться сказати. Якось хочеться уйти від всіх, заховатися від всіх. Замучили вас усі, чуть не сказала более, под, <laughs> более детально. Слава Богу, бистро. Якийсь такий день буде, знаєте, не хочу не работати, нічого, від усіх хочеться заховатися, відрізати усіх, знаєте, от скритися, сховатися, заховатися, забитися в куточок і посидіти тихенько. Така, да, якесь таке розочаровування, якесь таке, будете, знаєте, новини, можливо, такі якісь будуть розочаровувати, будуть навалятися багато справ по е, сімерки жезлів, і ті, і ті, і ті, знаєте, напали, і те треба, і те, і те, і те, якось навалиться на вас, і ви його якось захочете від нього цього, цього відстранитися, уйти, щоб вас ніхто не трогав. Оце у вас такий день буде, не трогайте мене. Оце двічки у вас такий день. Трічки, дивимося, що у вас. А у трійчок, а в трійчок шестірка жезлів, а в трійчок, а у трійчки переможці. От ви будете, яку б справу не взяли до діла, ви все зможете, ви все вмієте, ви все знаєте, і ви будете, е, ну, як, вне конкуренції, да? Ви все краще із кращих. Оце хто молодець? Я молодець. З чим пов'язано? От якась, знаєте, якась справа, яка вас дуже сильно опечалила, да? Е, якось, е, навіть, я б сказала, можливо, втрата, яка змінила ваше життя. От якесь таке переживання, печаль, печаль, яка змінила ваше життя. І що? Вона закінчується, закінчиться оця печаль, оця втрата. Ну, можливо, навіть, ну, таке в мене щось іде, от енергетика, втрата людини. Е, ну, не, не обов'язково там померла людина, да, там, а може, так, може і померла. Якась втрата якоїсь ну, важної для вас чоловіка, чоло, чоловіка, людини, людини, вірніше. І вона якось, як, як, Ну, і ви, ви осознання, що треба от відпустити це, да? Відпустити, і як наче от починаєте з новою силою, починаєте, як, получили, може, від когось якусь підтримку, може, дали вам якусь не, не матеріальну, може, і матеріальну, а можливо, і навіть е, ну, психологічну, да? Що там вселили в вас надію, хтось вселив в вас надію, і ви відчули себе, от, як наче знову крила розпрямили, да? Знову почали жити. Е, і у когось може бути і так, а у когось, е, а взагалі день, отак енергетично, трієчки, ви переможець. Тому за яку б ви справу не взялися в цей день, ви знаєте, що у вас все-все буде до ладу. Ну, успішне завершення любої, любого діла, до, до, ну, достиження своєї цілі, да, там, достигли свої цілі, там, ну, такі будете, знаєте, молодці. Трічки, ви на коні. Четвірочки, що у вас в четверг? А в четвірочок аркан отшельник. Отшельник – це такий, знаєте, мудрість, це замкнутість, це якось такого м, самотність, одиночество, да, там, якось. Це також карта е, вчителювання, наставника, да? Можливо, ви там комусь, у вас є якісь там ученики, які ви там в професійному плані когось навчаєте, да? А може ви, от як я, наприклад, от до мене звертаються люди там, да, за порадою, таро, да, і я теж як мудрець, да, може ви там до, до, до тарологів обращаєте, до психологів, да, до людини, яка вам дає якісь настанови, ділиться з вами, да, підтримку, може, дає свої якісь мудрі е, поради. Можливо, і таке, можливо, ем, дійсно, ну, вчитеся чи учите, да? Якесь, ем, щось нове, можливо, якась нове, нове обучення, да, нове якась буде у вас, або нова справа, яку ви будете обдумувати. Або, знаєте, як ви, я б сказала навіть так, було у вас якесь нове діло, щось ви там собі задумали, але воно прогоріло, наприклад, не, не получилося, да? От щось не, не так, як ви хотіли, воно пішло. І ви от якби м- е, <laughs> теж попереживали, погорювали, подумали, по, по, даже, я б сказала, даже боліли, може, грошей не було, якийсь отакий якийсь період важкості якоїсь був. Ось розказують прямо мені. Але почалося все по новій. От пажу жезлів, да? Початок дії, початок, початок чогось нового, якогось нового ну, от, життя. От якась ця неділя, і ось я дивлюся, і середа, і четверг. Е, да, от середа була такий, е, щось перемінююче, пере, переміняється, переділується, якось міняється життя. І ось дивлюся, і четверг теж. Четвертий варіант. Щось теж, можливо, обдумуєте нове життя. Оце буде мудрість ваша, одиночество, і наче треба щось, щось хотіли, не вийшло так, як хотіли, і треба тепер сісти і дуже добренько все обдумати. І ви будете сам собі. Не хочу нічого, треба якось побути, послухати себе, обдумати, може там навіть прописати план ваших дій. Да? Отшельник, то есть, не буде там суєти-суєт, ні. В четверг ви будете самі погружені самі в себе, мислі, думки, можливо, якісь там питання, які вам треба буде більш детально розібратися, будете шукати інформацію, розбиратися, знаєте, якось. Да, думки, які вас оце мучають, і вам треба їх буде до порядку довести. Да? Якось треба е, різні ходи продумати, знайти структуру оцю, да? І, можливо, не вірити якимсь людям, да, що там довіряти людині, не довіряти людині, да, от треба розібратися. У кого різ, у всіх різне. Але в цей день ви будете мудрецем. Такий мій прогноз для всіх чотирьох варіантів на четверг. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте, підтримуєте мене. Прошу вас, будь ласка, ставте лайки, коментуйте і діліться зі своїми рідними і близькими. Ви тим самим допомагаєте мені в розвитку каналу. І для Ютуба дуже-дуже-дуже важливо, щоб він бачив їхні алгоритми, що мій канал цікавий, і він для людей, людей є до нього інтерес. Коли ви ставите лайки, коментуєте і ділитеся з іншими людьми. Тому я вас прошу, дуже-дуже-дуже прошу зробити такі дії. І наостанок хочу вам сказати, що що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!